Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на телефонному зв'язку вже редактор «Європейської правди» Юрій Панченко. І з, з паном Юрієм поспілкуємося, чому вся редакція «Європейської правди» вирішила написати редакційну статтю, в якій звинуватила Польщу у війні проти майбутнього, європейського майбутнього України. Безпосередньо зараз пана Юрія запитаємо. Отож, вітання, пане Юрію. Слава Україні!
Да, доброго вечора. Героям слава.
Добрий вечір. Отож, розкажіть, будь ласка, що змусило вас написати цей едіторіал, цю редакційну статтю і з такими звинуваченнями в бік Польщі? Бачимо, що деякі польські видання вже теж її передрукували. Ну, але чи з'явилося розуміння, що ви хотіли донести, ще залишається під питанням, то що ви хотіли донести, зокрема, до поляків?
Ну, перш за все, да, хотів сказати, що Польща, вона теж популярна. Я знаю, що, я, що її прочитали і в польському уряді, і в Сеймі, тобто до адресата текст дійшов, і це добре. Питання в тому, що де-факто треба було сказати, як є, що Польща зараз веде торгову війну проти України, і ця торгова війна в такий особливий період, вона десь дуже б'є по нашим, нашому європейському майбутньому. Тобто треба було це сказати відверто, при тому, що ми чудово розуміємо, що уряд, нинішній уряд Польщі і певною мірою і попередній, якось намагався підтримати Україну і намагається. Проте зараз от, той шлях, який обрав польський уряд, не веде до розблокування кордону, і це тільки поглиблює кризу. Тому наша була ключова ідея, що польський, закликати польський уряд до якоїсь політичної мужності прийняти таке рішення, яке дозволить стратегічно розблокувати кордон. Чому я кажу стратегічно? Чому? Тому що зараз е, уряд Польщі намагається е, вести переговори із перевізниками, щоб домовитися, що вони розблокували кордон. А так, поки він веде переговори з перевізниками, кордон заблокували фермери. Тепер треба вести переговори з фермерами, щоб вони розблокували кордон, пообіцяти їм чогось.
Так.
І з'являється така нова політична традиція у Польщі, що якась група щось хоче від уряду, вона йде блокувати кордон з Україною. Е, і це абсолютно шкідливо, в першу чергу, для України, але, ну, крім того, і для Євросоюзу, і для польського бізнесу, який теж зацікавлений торгівлею з Україною. І все ж таки це треба приймати таке рішення, яке унеможливлює блокаду кордону, тому що, да, вони, очевидно, до, до рано чи пізно отримують якісь компроміси з перевізниками, і з фермерами, але немає ніякої гарантії, що кордон не буде заблокований завтра чи післязавтра. Тобто ситуація залишиться дуже такою хиткою.
Пане Юрію, ну якщо говорити ще про перевізників, то там є якісь вимоги і до уряду України, але якщо говорити про фермерів, то там вимоги суто до е, уряду Дональда Туска, до польського уряду.
Так, так, Україна тут не при чому, Україна стає тим самим інструментом, завдяки якому можна тиснути на уряд Польщі. І це особливо обурює, тобто ми тут не до чого, але можна блокувати кордон з Україною, щоб спонукати уряд Польщі до якихось пільг.
Пане Юрію, ну так само пригадуємо, що, наприклад, на, на влітку, напередодні, під час виборчої кампанії, напередодні виборів до Сейму теж було багато, можна сказати, антиукраїнських заяв, але все-таки Україна якось їх стерпіла, розуміла, що це вибори, що це така демагогія, так, але ж, так.
Дивіться, відверто антиукраїнські заяви були від партії Конфедерація. Це єдина партія, яка є абсолютно антиукраїнською в, ну, в польській політиці. Е, скажімо так, у нас немає щодо них ніяких е, очікувань і так далі. Що стосується тодішньої партії влади ПІС, то тут було більше такого, що Україна не цінує польську допомогу і так, і так далі. Тобто, коли ми почали якось виступати проти того, проти нас вводять незаконні обмеження нашого експорту, ми почули у відповідь, що ось українці невдячні. Тут інший момент. Да, ми очікували е, виборів, щоб політичні пристрасті вгамувалися, але зараз ми бачимо, що вони не вгамувалися. Очевидно, що Польща ще довго буде перебувати у такій гострій політичному протистоянні між новою владою, яка прийшла після цих виборів, і старою, яка пішла, але має багато представників у владі, в першу чергу президента. І очевидно, що зараз багато дій пов'язане з наступними виборами. Вони будуть в квітні, це місцеві, потім в червні вибори до Європарламенту, а там, зрештою, вже й не так далеко до двадцять п'ятого року президентські вибори. Тобто тут Польща, очевидно, що наступ весь цей рік буде знаходитися у такій е, передвиборчій кампанії, де одні вибори, одна кампанія проростає в іншу. І в такому випадку, щоб вирішити питання стратегічні, потрібна певна політична мужність і певна політична воля, до чого ми і закликали польського прем'єра Дональда Туска, якого щиро вважаємо другом України.
Ну, дійсно, на Дональда Туска було багато сподівань, але бачимо, поки що вони не справили, не виправдані, але цікаво почути вашу думку. Зокрема, чимало поляків і журналістів, і блогерів пишуть, що нібито Україна теж має йти на якісь поступки, то на які поступки вони хочуть, щоб пішов уряд України, зокрема, щоб розблокували ці кордони?
Дивіться, тут вони це уряд чи окремі перевізники. Тут є принципова важлива різниця.
Ми не очікували, що буде якийсь швидкий компроміс по аграрному бану. Це дуже складне питання. І в Польщі все ж таки більшість поляків підтримують його, тому тут буде все дуже складно, то треба буде шукати якісь компроміси непрості. З блокадою кордону ситуація була геть інакша, тому що оця група, яка блокує кордон, вона в маргінесі. Такої великої підтримки цього кроку від поляків немає. І тому були всі підстави очікувати набагато швидшого вирішення цього питання. Тим більше і в польському уряді казали, що вони все дуже швидко це зроблять, там навіть так анонсували, що це можливо буде до Різдва, очевидно, до католицького, навіть якщо до, до е, е, Юліанського, да, до Юліанського це все одно вже, вже мали би розблокувати, але цього не можна сказати, що цього вже не сталося.
Тепер же православного, та, ну, Юліанського. Угу.
Е, плюс і Туск каже, що він хотів виїхати в Україну вже після того, як ця проблема з кордоном розв'яжеться, щоб говорити про стратегічні речі, а не про цю проблему. Тобто бажання є, але е, от той механізм, який вони обрали, давайте там всіх е, якось вмовимо, знайдемо компроміс, вже зараз можна сказати, що він не працює. От. Більш того, е, оці паузи ведуть е, до погіршення ситуації.
Пане Юрію, цікаво, а чому?
Що стосується поступок, яких саме, ну, звичайно, що польський бізнес хотів би зберегти ситуацію, в якому Україна не входить на рівних на європейський ринок.
Так, так, будь ласка.
Тобто є якісь обмеження на українську аграрку, відновлюються квоти для перевізників і так далі. Це, звичайно, що це не влаштовує Україну. На мій погляд, аргумент, наприклад, якщо ми кажемо про перевізників, який, ну, можна прийняти як реальний, про те, що та, відкриття ринку було політичним кроком Євросоюзу на користь України, однак українські перевізники просто не адаптувалися під європейські стандарти, і тому вони знаходяться в покращенні, навіть при відкритті ринку, вони, мало що ринок відкритий, вони знаходяться в кращих умовах, тому що польські перевізники, вони відповідають доволі таки жорстким регламентам Євросоюзу. Ну, цей аргумент, він е, має місце бути, і тому, в принципі, українська сторона вже зараз говорить, що те, що давайте говорити про е, дуже швидке приєднання України до цих стандартів і переведення роботи там українських, українських перевізників, е, для того, щоб не було підстав говорити, що е, от є викривлення конкуренції. Це логічно, е, і це е, те, що можна і треба говорити. Що стосується таких от речей, як е, Те, що, наприклад, польський міністр А П К каже про закриття українського е, агроекспорту в Є С на двадцять років, ну, звичайно, що це абсолютно неконструктивно.
Угу. Так, так.
Ми йдемо в Є С, щоб бути в єдиному ринку, ну і подібні речі просто, ну, неприйнятні. Е, але, звичайно, що не треба говорити про якусь адаптацію, перегляд європейської системи е, підтримки і так далі. Е, очевидно, що е, такої підтримки, ну, умовно кажучи, у ситуації, коли увійде Україна в Є С, основна частина аграрної підтримки має йти до нас. Очевидно, доведеться цю практику якось переглядати. Тобто, ну, це все важливо, за все можна говорити, але от сам принцип «давайте ми заборонимо чогось українцям на дуже довго», ну, це абсолютно неприйнятно.
Пане Юрію, на вашу думку, допоки буде тривати ця епопея із блокуванням кордону і чи врешті-решт почують ваше звернення у польському уряді?
Е, ну, із того, що мені відомо, що все ж таки є робота, ну, і міжурядова діалог ведеться, і робота в польському уряді. Там є бажання, все ж таки, там розуміють, що ця ситуація неправильна, вона б'є по Україні, яка воює, і це морально, там є баж-, там є бажання вирішити цю проблему. Я думаю, що вона буде вирішена цього року, коли саме сказати складно, ну, навіть не цього року, там якісь найближчі місяці, я думаю, це цілком реально. Е, хотілося б як, якомога швидше, але мені здається, як тільки в польському уряді прийде розуміння, що цей компроміс, цей метод, він не працює і треба шукати інший метод, тоді піде якась е, позитивна реакція, якийсь результат піде. От. Тому ми закликаємо не чекати і робити це відразу.
Пане Юрію, ну і та, також цікаво почати, почути вашу думку, то яку позицію має зайняти в цьому Єврокомісія і чи вона має якось теж сприяти розв'язанню цьому конфлікту?
Е, дивіться, Єврокомісія вже закликала до розв'язання цієї проблеми. Е, це, звичайно, нам на користь. Ми можемо скаржитися в Єврокомісію, що польський уряд е, порушує угоду про асоціацію, але, звичайно, що ми маємо спочатку е, користатися всіма можливостями двостороннього діалогу з Польщею, тим більше, що все ж таки у польській владі є бажання вирішити цю проблему.
Тому своє слово Єврокомісія сказала, назвавши це порушенням. Я думаю, що ми зараз маємо діяти разом з Польщею, але спонукати їх до більш різких і таких ефективних кроків, ніж тих, які вони роблять от зараз.
То на сам кінець, пане Юрію, як ви вважаєте, чи зможе ця ситуація вирішитися до проведення місцевих виборів у Польщі, до проведення виборів до Європарламенту, чи все-таки тут будуть спекуляції і будуть політики на цьому грати?
Розблокування, розблокування кордону так, е, вирішення питання з агробан, з агрозабороною ні.
Угу.
Видно, що е, тут ще надовго і, можливо, нам доведеться шукати якісь варіанти. Наприклад, я знаю, що в нашому уряді е, готують варіант, е, що ми закри... ну, ми як погоджуємося на цю заборону при збереженні транзиту, але в свою чергу Польща має погодитися те, що ми вводимо захисні мита на чи заборону на якісь польські продукцію, яка, ну, скажімо так, є загрозливою для наших виробників.
Як ви гадаєте, як це може вплинути, зокрема, на економіку Польщі в разі введення такого ембарго?
На окремій галузі, можливо, негативно, але в цілому це не є такою величезною проблемою. Ну, давайте саме, що український ринок, він цікавий, він великий, але він є ключовим для Польщі, на відміну від тої Німеччини.
Зрозуміло, що ж дякуємо, пане Юрію, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Редактор «Європейської правди» Юрій Панченко розповів нам, чому вся редакція цього впливового видання вирішила написати редакційну статтю про те, що Польща веде війну проти європейського майбутнього України. На все добре, пане Юрію, тримаємося.
На все добре, до побачення.